Звичайно, на клаптовій землі зразу розпочав невеличкий такий бізнес, посадив сотню-дві помідор, потім сподобалося, посадив більше і так далі. І дійшло, що зараз тисячами сажу всю овочеву продукцію, вирощую, стараюся вирощувати чисту продукцію, звичайно, на неї є попит.
Коли на Майдані прийшов, бачу, Анатолій стоїть. Я прийшов і кажу: о, привіт, привіт, там все, каже, як він каже, я вже зараз вихідні, суботу, неділю їду, каже, бо я, каже, ну просто я тут не можу, каже, втриматися, всидіти. Я кажу, а він каже, це я вже не перший раз, я вже, каже, кілька разів був постійно на вихідні, каже, зараз знову їду, там набираю, набираю продуктів, адже він був дуже хорошим фермером.
Не в зоні. Я питаю, потім пізніше дзвоню. Кажу: Толь, що ти там, підняв трубку? Чекай, нема часу, тут дуже стріляють. Я чула, що дуже, дуже кулі. Такий свист куль. І все, це останні були його слова.
В якийсь час я отримую телефонний дзвінок, телефонує мені Люда, каже: Віта, ти знаєш, що подзвонили з Толіка телефона і сказали, що його вбили. Я кажу: Люда, ти що? Я кажу, де він? Ну, що сказали? Сказали, що в Жовтневому палаці. Ми Жовтневий палац тільки взяли, і він хвилину був від мене. Я кажу, я зараз йду подивлюся. Біжу туди, прибігаю, кажу, прізвище є. Медик передав мені телефон. Шановні друзі, першу годину люди телефонували до нього просто як до сільського голови. За довідку, питати, коли буде сесія. Але найстрашніший дзвінок був, це коли подзвонила Даша з Швеції, яка не знала ще, що батька вже немає. Яка подзвонила до тата просто спитати, як в нього справа. Я не знаю, як я з цим маю жити. Я сказав дитині, що її батька вже немає. Вибачте мене, люди добрі.
Дорогий папуся, сьогодні минає сорок днів з того трагічного ранку, з того жахливого дня, який змінив так кардинально наше життя. З того моменту, коли ти, борючись за справедливість, втратив своє життя. Я не можу повірити і до кінця усвідомити, що тебе більше немає.
Як тебе, людину з великим серцем, такого люблячого, доброго, щирого, могла спіткати така доля? Ми усі дуже тужимо, так не вистачає тебе, не вистачає твого сміху, щирої посмішки, твоїх жартів та слів «все буде добре». Ти був завжди таким енергічним, оптимістичним. В тебе було так багато друзів, бо ти вмів знайти шлях до серця кожного. Ти завжди поспішав, бо хотів зробити масу справ. А головне, ти ніколи не падав духом. Ти вірив, що добро завжди переможе, що настануть часи, коли наша країна розквітне, коли люди зможуть жити достойно. І саме з цим переконанням ти йшов на Майдан. Папуся, ти завжди був, є і будеш моїм героєм та взірцем. Ти завжди в наших серцях. Ми дуже сильно любимо і ніколи не забудемо. Будемо продовжувати твою справу, пам'ятаючи твої настанови. Спочивай з миром, папуся.
На цьому місці в селі Руда, де жив і працював Анатолій Петрович Корнєєв, на цьому місці буде споруджено пам'ятник на честь героїв Небесної Сотні, один з яких він був.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!